Так, йдемо далі. На одному із вебінарів Наталія рекомендувала розвантажувальні дні один раз на місяць. Чи можна таке практикувати хворим на цукровий діабет? Ну, дивіться, можна і буде корисно, але якщо не трапляється гіпоглікемія, я так розумію, цукровий діабет другого типу. Якщо першого типу, то ні, не можна, тому що там все дуже складно і обов'язково треба їсти, і їсти треба, ви бачили, да, коли низький інсулін, навіть коли в людини трошки є схильність до зниженого, я вже не кажу про хворобу цукрового діабету першого типу, там треба їсти хоча б 4 рази на день. Але якщо діабет другого типу і в людини вона не задавнена і немає цих нападів гіпоглікемії, а якщо вони в когось є, то людина це знає, да? Тобто це страшна слабкість, людина запаморочення, в неї трусяться руки, липкий піт, і взагалі це дуже небезпечно для життя. Тоді не можна. Якщо таких нападів ніколи не було, і у вас просто така є схильність до підняття цукру, то такі розвантажувальні дні будуть корисні з точки зору покращення чутливості клітин печінки до інсуліну, а значить буде покращуватися стан при діабеті, ви зможете навіть увійти в ремісію і відмовитися там від, ну, різні бувають випадки, і людина відмовляється від інсуліну, або хоча б від таблеток, які знижують цукор і так далі. Тобто організм починає сам непогано працювати з цим. Але це треба пробувати, треба робити не одразу на цілий день, а, наприклад, півдня не поїли, тобто перейти на один раз, спочатку на два, двічі на день, подивитись 2 дня, да, 2-3 дня. Потім один раз поїли, подивилися, поміряли цукор собі. І якщо не падає цукор дуже низько, тоді можна через якийсь час попрактикувати такі розвантажувальні дні. Але вони користь принесуть тільки на тлі, коли у вас вся система правильно вибудована. Якщо ви будете грішити щодня, щось там не спати, там не пити, там не їсти, те, що треба, а потім один раз там на 2 тижні або на місяць робити ці розвантажувальні дні, ну, це нічого не дасть. А якщо все робити правильно, то можливо, але обережно, пробуйте, дивіться, тому що тут немає єдиного рішення, у кожного свій стан, свій рівень захворювання, давність захворювання, ну і взагалі організм. Да? По сукупності якби діагнозів тут треба дивитися. Так, далі йдемо.
Так, вранці немає можливості поснідати, встаю в 6:30, випиваю еутирокс, 2 склянки теплої води та о 8 вже на роботі. Десь о 10 хочеться вже їсти. Раніше перекушувала кількома кусочками твердого сиру, було достатньо до обіду о 12:30. Зараз же треба сісти на аутоімунний протокол, що порадите в цьому випадку, адже о 10 годині повноцінно снідати на роботі не виходить. Так, дивіться, ну, звичайно, вам би краще було б снідати о 10, можливо, ви, ну, я думаю, є такий графік, ви говорите, як наче ви або на касі, або десь в магазині консультантом, то там я знаю, що такий графік є і важко. Значить, ви маєте поснідати вдома. Дивіться, немає такого поняття, немає можливості поснідати. Якщо ви жива і при тямі, і сумлінні, треба все це організувати. Просто поки що у вас не було замотивованості. Що треба зробити? Встати не в 6:30, а в 6. І еутирокс ви маєте випити десь, ну, там, 30-40 хвилин не менше до їжі, поснідати швиденько і побігти на роботу. І тоді в 12:30 у вас буде обід. Чому це я так говорю? Тому що, дивіться, якщо у вас аутоімунний тиреоїдит, а він є у вас, да, я так розумію, раз ви хочете сідати на аутоімунний протокол, при цьому п'єте еутирокс, не важко здогадатися, що є аутоімунний процес в щитовидній залозі. То ви, дивіться, вам не можна голодувати до 12:30. Розумієте? Тому що такі великі проміжки, щитовидка ваша ще більше буде страждати і запалюватися. Можливо, цим ви її дозвели отим перекусами молочкою, сиром тим, і, звичайно, неповноцінним харчуванням нормально. Тобто ви маєте все-таки поснідати вранці. Це можна зробити. Лягайте раніше, вставайте о 6. Якщо ви будете вчасно лягати раніше, наприклад, о 10, щоб ви вже спали. Ну, як у вас такий робочий графік, підключайте своїх домашніх, хай допомагають, хай всі лягають спати так само або дуже тихо ходять навшпиньках. Ви маєте спати о 10, тоді о 6 ви легко встанете. І оці півгодини дадуть вам можливість нормально поїсти. Це однозначно, тому що тут з багатьох причин вам треба їсти рано. Так, на АІП можна морську капусту із БАДів спіруліну? Ну, це питання.
Дивіться, ламінарію, спіруліну і решту морських водорослів на АІП не можна. Виключення лише є ваками. Водорослі ваками, їх можна. Ну, теж не частіть, але не можна. А замість спіруліни обирайте краще хлорофіл і бажано з незводного походження. Тобто є водне походження з водоростів, а є хлорофіл з інших рослин. Бо хлорофіл – це зелений пігмент, і він є не тільки в водорослях. Тому хлорофіл і та ж спіруліна – це одне й те саме, але вам спіруліну не можна, а хлорофіл можна, тільки обирайте його з правильних рослин. І все, і буде нормально. Так, чи допоможе аутоімунний протокол позбутися мастопатії? Ну, напряму ні. Зовсім це різні речі. Мастопатія – це не аутоімунне захворювання. Мастопатія – це результат естроген-домінування. Працюйте з печінкою і з відтоком жовчі. Навіть в уроці я про це говорила, і у вас урок по печінці, там є вся ця інформація. Передивіться, будь ласка. Так, суворий аутоімунний протокол 1 місяць. І весь цей місяць сильні закріпи. Цитрат магнію 5 днів по 450 мг на день. Чи міг магній ще не подіяти? Фізична активність мала, але до аутоімунного протоколу закріпи не викликало. Пиття теплої води достатнє, присідання, скручування перед їжею робить людина. Навіть перший один стул впритул перед... Не зрозуміла. Ви не скорочуйте, дівчатка, бо я нічого не розумію. Один сти впритул. Ну як це можна зрозуміти? Перед завтраком надще оливкова олія. А, одна столова ложка, мабуть, тільки слово ложка ніхто не написав. Добре. Все одно стілець один раз на 2 дні. Два типи за шкалою з натуженням. Так, другий тип, я зрозуміла. Які ще міри прийняти? Так, давайте я оці всі питання по стільцю, да, по закрепам, усе об'єднала, оце відповім на це питання, а ви уважно слухайте всіх, хто задавав питання по закрепам. Так, по-перше, спробуйте, поки ви будете на суворому цьому аутоімунному протоколу, додати сирих овочів і розчинну клітковину. Тобто це інулін попити, або псиліум з подорожника, або з акації. Він є і такий, і такий, це не має значення. Псиліум продається і інулін так само продається на iHerb. Now Foods і інулін гарний в банці, він найдешевший виходить. І псиліум так само теж в банці, тобто розсипний.
Далі, попробуйте застосувати бальзам Болотова або шведську гіркоту. Шведська гіркота, вона ще містить крушину. Хтось там питав в одному з сьогодні з чатів, була мова про це, і правильно куратор відповіла, дуже, дуже правильно. Віра, здається, да? Це Віра, сьома група, здається, в сьомій групі було питання. Вона розказала студентці, що шведська гіркота містить крушину. Крушина має послаблювальний ефект. Як тимчасовий засіб можна прогнати жовч, ці екстракти гірких трав містяться, прекрасний склад, але розуміти, що на постійному вживання не можна приймати, тому що кишківник буде розліниться і відмовиться потім нормальна перистальтика сама працювати. Так, далі. Або можна окремо просто позаварювати крушину. Є крушина окремо продається. Спробуйте потрошку, поки ви будете на аутоімунному протоколі такому ну, дуже строгому. Да? Можливо, потім це пройде, адаптується ваш організм і цих уже такого впливу більш на стілець на ваш не буде, і закріпів не буде. Але от такі допоміжні. Далі. Знову ж таки, повторюсь, до крушини звикання є, тому дуже довго, місяцями прямо його пити не можна. А так, час від часу, якщо ви там місяць або півтора будете сидіти, то можна допомагати. По можливості додайте рухів, тому що рухи, ну, чим більше ви рухаєтеся, тим, звичайно, краще буде працювати кишківник, тому що в нас кишківник теж там за допомогою м'язів покращується його перистальтика. Далі. Ще є чешська лікувальна вода, заячицька гірка. Там десь вона коштує півлітра, десь близько 200 гривень. Пити її треба 50, а то й можна й 70, якщо людина така кремезна, да, то 70. 50 мл цієї води на ніч. Вона наче дорога, ну так, по 200 гривень за півлітра, це дорого, але як ліки використовуйте її. Тобто 50 грам налили мілілітрів, на ніч випили, на ранок має, ну, подіяти. Зараз я вам скину посилання у чат, добре? Ось вона є на розетці, щоб ви глянули, як вона виглядає. І могли тоді її десь собі зберегти зараз, зробити заначку інформаційну. І таким чином ви потім зможете її знайти.